Доброго вечора, дорогі шановні друзі. У нас сьогодні, ну, прекрасна зустріч. І ця зустріч пройде в такій домашній, такій теплій, такій щирій обстановці, як здебільшого в нас всі проходять наші зустрічі. От. І у нас сьогодні в гостях прийшла на нашу зустріч, ну, людина-легенда, творча людина, людина, яка все своє життя присвятила сцені.
Не тільки.
І не тільки, так. Яка віддала сцені і театру, і кіно. От. Але сьогодні ми дізнаємось про трішечки інші моменти, пов'язані з життям Галини Гілярівни. Галина Гілярівна хоче з нами сьогодні поділитись сакральними моментами, які траплялися, яких в її житті дуже багато. І вона сьогодні поділиться. Але ще інше. Ми сьогодні дізнаємось про дуже важливу творчу сторону Галини Гілярівни як поетесу. І сьогодні буде дуже багато сюрпризів. Сьогодні буде звучати і поезія Галини Гілярівни, але ще й будуть звучати пісні, які народилися буквально цими днями. Так що Галина Гілярівна сьогодні унікальна.
Новонароджена, да?
Добре, ви поки сідайте. Ми вас запрошуємо.
А, що, не говорити мені нічого?
Можна сидячи.
Ви можете сказати, бо я хотів.
Можна
Я хочу єдине, що сказати, ви не тікайте. Ви що зараз, Маленьке.
Добре, я коло вас.
Коли цей вечір планувався з вашою улюбленою Тетяною Яровициною, то що? А що таке?
Водичку.
Ага, водичку, да. То я думала присвятити його розкриттю дуже таких цікавих моментів в моєму житті. Навіть, знаєте, якихось містичних чи що. Але поки дійшла справа до цього вечора, народилась збірка моїх, ну, ще не народилась, але от-от має народитися з вашою допомогою, збірка моїх віршів. І тепер ця моя програма якась, я от не знаю, чому більше присвятити, чи про мої якісь дуже цікаві моменти в моєму житті, саме містичного плану, ви знаєте, вони незвичайні. І якщо я вам розкажу про них, я нічого не придумаю, ви самі зі мною погодитесь. Так от я не знаю, що нам тепер робити, чи нам презентувати мої вірші, чи розказувати, чи про містику.
Поки
І те, і інше.
Да, добре. Тоді давайте слово кому ми
Так, звичайно, дорогі друзі, але оскільки пані Галина Гілярівна заговорила про збірочку, то дивіться, збірочка має вийти. Але, як завжди, збірочка, вона передбачає те, що повинні...
За це платити треба,
Да, коротше, платити. Одним словом, частина коштів зібрана, а частина коштів треба зібрати. Так що, якщо у вас буде ласка і можливість, і бажання долучитись до цього
маленькими сумами, а там воно може
благодійною допомогою, отут є рахуночок, бачите? Отут є теж рахуночок.
Ми його озвучувати не будемо, бо мене попередили, що це хтось може перехопити, і вони кудись підуть не туди, куди треба.
Ви, якщо захочете, ви потім можете собі на телефончик все це сфотографувати, хто забажає. Він буде тут, він буде на столі.
У нас ще є отака, бачите.
О, отак.
Да. Може і так.
У нас ще є отака
Отже, кому ми першому мали дати слово?
Да. Тоді, дорогі друзі, вроді би ми так всі основні оці офіційні моменти сказали.
скринька, чудово. Бачите, яка вона?
Це для готівки.
А зараз ми,
Ні.
Галина Гілярівна, ну, попросила мене, щоб я надав слово зараз дуже цікавій, дуже гарній людині. Це творча людина, це поет. Я би сказав, поет, ну, з такої великої, мислитель великої літери і поет, унікальний поет, який може писати дивовижно і на ходу, і дуже швидко, і дуже цікаві поезії.
Мислитель. І це, як кажуть, знаєте, нагорода знайшла свого героя.
Героя.
Да.
Отже, просимо до слова Станіслава Чернілевського. Будь ласка.
Ви бачите, вже настільки велика персона виходить, а такий пануфрик так.
А я сяду чи буду стояти?
Ні, ні, звичайно, сідайте.
Сідайте. Можна, так?
Так.
Ну, ненадовго, так?
Ні, ні, ви сидіть взагалі. Так, ми будемо нахилятися, якщо буде треба. І ми маємо право і навіть насолоду нахилятися над вами. Вибачте, бо тут я балакун взагалі. Я знаю вашу бібліотеку дуже давно, тому що Тетяна Яровицина, моя дуже хороша приятелька, це одна з найзолотіших жінок, яких я знаю в своєму житті. Після моєї мами і сестри, і там ще декого, трошечки деякі вчительки. Так от вона якимось чином трапилася якраз на тій дивовижній, значить, навіть не імпрезі, не знаю, як це сказати, це якась ціла акція була великого і широкого масштабу, яку започаткувала саме Галина Гілярівна.
Це було святкування Шевченківських, особливого Шевченківського свята. Ви пам'ятаєте, може, і ваші, які були. Зараз воно в зв'язку з подіями трошки припинилося, але вона організувала за назву є Буду.
Ні, не припинилося. Дев'ятий рік уже йде, да?
Так, Шевченко об'єднує народи, ви пам'ятаєте, так. І, ну, так, міжнародний проєкт, і там ми дуже гарно познайомилися, і, власне, із Галиною Гілярівною я там познайомився.
Міжнародний проект конкурс Тарас Шевченко. Ви були членом журі, такий вимогливий.
Так, я був членом журі і так далі. Але я почну зараз не з містики, яка тут настала, не просто з містики. Я скажу там, може, найсакраментальнішу містичну фразу, яку ви, звичайно, дуже гарно знаєте. Але я скажу, чого я їй скажу. Бог є. <laughs> Значить, 2 роки тому, майже 2 роки тому, я написав на її 95-річчя такий веселий і разом з тим такий всеохопний щодо її талантів вірш. А ми ще й перетиналися, тому що вона працювала в театрах в Вінницькому і Могилів-Подільському, це там, де я живу. І, власне, Могилів-Подільський, якщо ви знаєте таке містечко в Вінницькій області, теперішній мій район, він на покордонні між Молдовою і Україною. От. І от сталося так, що десь цей вірш у мене заподівся.
Ні, ну я скажу, як він його прочитав, а потім склав і поклав в кишеню.
Я прочитав тоді на вечорі, так.
Ну, я думаю, мабуть, це чернетка була, він потім перепише і віддасть. Але після того заглохло, нема.
<laughs> Там була не чернетка, але я побачив, що там два останні рядки трошечки неправильно щось там, значить, щодо одного біографічного якогось її факту, чи там можливостей, я вже не пам'ятаю, що. От. І я вирішив, що я вдома перероблю. Я переробив, нормально переробив, гарно написав, сказав, що перепишу, переписав. Ми кілька разів мали перетинатися десь по різних таких аудиторіях, як ваша.
Невловимий був, невловимий.
Та. Чи вона була невловима, хоча її завжди можна впіймати, а мене хто його знає як. Ну, словом, якось так вийшло, що він наново знов загубився. <laughs> Цей той вірш і так далі. Я сьогодні встав вже давно, гаплик, я ж вчора сказав, що я його знайду, бо я його бачу, він у мене на столі вже стояв, я його спеціально сховав, щоб принести, і за столу він щез.
А я ж прошу, пришліть його, бо я ж його хочу включити в цю збірку.
І, так. Так, і не тільки в збірку.
Ця збірка є мої вірші, а друга половина – це з подачі Ігоря Спичака, це вірші, присвячені мені.
Так. А я вже прямо сьогодні, вчора зранку плачу і кажу, що я не можу знайти, я постараюся все. Я в 9 годин встаю сьогодні раненько, щоб знайти. І в першій годині дня, це від 9 до першої години, я перерив все столи, там бібліотеки, книги і так далі.
Давайте поаплодуємо.
І нарешті я залажу в свій щоденник, а щоденник, ну такі зошити, як ви знаєте, є як та, і думаю, щоденник, що ж я туди не буду нічого класти.
На столі лежить.
У мене папочки, теки, їх повно, так як у вас в бібліотеці, оце так у мене різних тек ще з студентських часів, там як поназбиралося. Я залажу, І раптом є. Я знаходжу. І з таким щастям і сльозами на очах переписую. Сьогодні я його приніс, і я його зараз прочитаю. Але я скажу, що є ще одні перетини. Ну, одна з найфеноменальніших особин, осіб, жінок там, і творчих людей, яких я знаю в своєму житті, це, звичайно, Галина Гілярівна. Тут справа навіть не про вік, про її талант тримати аудиторію, вміти бути на всі боки майстром, тому що вона, я не знав, що вона вірші пише, а коли вона почала читати вірші на одній із зустрічей, ми часто зустрічаємося, був такий Корінський, унікальна, абсолютно феноменальна людина, яка була поліглотом, знала безліч мов, взагалі такий універсал, він все міг, він був композитором, він писав вірші, він малював дуже гарно, його рано не стало, на жаль. І ми дружимо з її сім'єю, з їхньою сім'єю, і от ми там завжди перетиналися. І там я вперше почув вірші Галини Гілярівни, і мушу сказати, це високого рівня тексти, які я там почув. Добре. Шекспір і потім Галина Гілярівна, ви розумієте, так. Ну, але десь посерединці ще є я, я буду там старатися не переймати багато часу від інших людей. Хочу тільки сказати, що є ще один перетин. Моя мама теж називається Галина. От, значить, я між двома Галинами, між своєю мамою, її вже немає на світі, царство їй небесне, золота була жінка, вона Київ її теж знає, тому що вона приїжджала неодноразово сюди співати, і є книги навіть видані про цих, там було тріо із мого села, яке співало народні пісні, і їх записали, і вони навіть пішли в Індію, тому що виявилося, що є мелос, Баба Сірика, може, чули ви таку, який зберігся бозна з яких часів, і тільки в Індії має свої аналоги. І тому, коли там збирали фольклорні засоби, записи приїжджали робити спеціалісти, фольклористи в селі, то от вони записали ту жінку і записали тріо, це з мамою моєю, і вони тут були і виступали. Ну, і я сьогодні спеціально зазирнув у етимологічний словник, щоб знати, звідки корені. Тому що прочитав одного російського дуже такого відомого Гачев дослідника, який твердить, що, значить, слово Галина означає курка. А я пам'ятаю, що ні. <laughs> Ну, може, ви знаєте, Галія названа в честь цього, і основний півень, основний, значить, там у їхніх мушкетерів, там, значить, птах і так далі. І це ж пір'я, пір'їни на їхніх капелюхах і так далі. Ну, от що каже етимологічний словник. Ім'я Галина походить від старогрецького галене, іменника, що означає спокій, ясність, штиль, пов'язано, значить, з гелао, сміюся. Ні, ви ж
Ні, ну я не можу.
бачите, що вона усміхнена весь час. Так, так. Більше того, корінь такий самий у вірменській мові означає взагалі регочу. Так що дай їй, Боже, так життя тримати в собі веселим, реготливим сміхом, тому що вона феноменальна абсолютно жінка.
Ну, давайте.
Феноменальна, вона обдарована у всьому, ви такої не побачите. В 97 років мати таку чітку свідомість.
Що нема? Що ви мені додаєте?
Так. Так, ні, ви мені сказали 97.
Сьомий.
Ну, а я буду 95. У мене ж 95 у вірші, так. Добре. Після всіх цих таких великих преамбул і так далі, я прочитаю врешті те, що я знайшов.
І Бог мені дав знайти.
А ви перед тим помолилися, перед тим, як знайти?
Я молюся щодня, щоранку у мене велика молитва, є кілька причин, я потім трошечки вам скажу, коли буду дарувати зараз Галині Гілярівні. Але я прочитаю те, що тоді прозвучало, і воно прозвучить, коли їй буде 97 років. Вона, правда, мені сказала, що мені 97-й вже рік. Так я тому і сказав. Добре, добре. Значить, ну, це така, ви розумієте, ювілейна орація, але вона в певному стилі написана, називається «Вітальна, бучна, ювілейна орація княгині, що нею пишається нація». Я вовком би вигриз своє прожиття, таке недолуго вихлярівне, якби хоч на часточку мав здобуття Яблонської Галини Гілярівни. Її колосально обширний розліт. Добре, хай вона сидить.
Ні, я буду стояти.
Ні, та нащо ж Ви ж час будете.
Це ж гімнастика. Да, буду.
Добре, ні, ну, добре, тут же довго. Ніжечки зболять.
Добре, сяду.
Її колосально обширний розліт не марився й Авіценні, аж вісім десятків із трійцею літ вона князювала на сцені. За сотні разів розливалась луна під оплески «Браво, Яблонська!» В поставі самотньої леді вона була королевсько-коронська. Найпершим з усіх театральних шатр, де стався дебют породільський, був Вінницький держ- та облтеатр, а ще й Могилів-Подільський, і мій дебют з тих самих країв. Земля нам обом питома. Як жаль, що час мене не вмаїв хатинкою дядька Тома. Там вона грала. Це була, здається, перша роль.
Топсі, да. Ні, не перша, це була друга.
не Да. Хоч я Топсі була роль, але я про неї тут далі пишу.
Перша була в 6 років.
Хоч я в ролі Топсі не бачив її, та аура там і подосі. Найпершу роль її наші краї тримають як напрям осі. Вся класика наша корилась їй, бо дар її різношарий. І кланялись в небі актрисі своїй Шевченко і Карпенко-Карий, а ще й режисерів поштивий респект. Та що їй винагороди, коли вона дружно фундує проєкт «Шевченко єднає народи». З ім'ям Кобзаревим назавше в душі, і нині вона оборонська, країні дарована для воскреші, яскрава Галина Яблонська. Хто скаже, що їй 95? Потужність у неї зашкварівна, і там, де звитяжці за край стоять. Яблонська Галина Гілярівна.
Тому її спічем вшановую я, що вищість її журавлина, і, може, тому, що й мама моя носила ім'я Галина. Раз так, це ім'я задушевно моє, з Яблонською обоюде. Я тричі славлю ту, яка є, і вп'ятеро, яка буде. У неї такий обдаровань заплет, що просто ж торчма чуприна. Вона ще ж великий читець і поет, а може, бігмей балерин. Вона чемпіонська, долає і рве, постава у неї юнонська. Нехай же нам 300 років живе цариця Галина Яблонська. Здоров'я, натхнення, блаженства й добра Галині Гілярівні. Слава й ура! І підписано словом чорнило, батрак пера. Пардон, да. Це я вам вкладаю сюди. Я дарую Галині Гілярівні, зараз я вже перейду, да, ні, не свою. Я дарую збірку мого сина, яка вийшла посмертно. І ми ще окремо, можливо, зустрінемося.
Да.
От Таня Яровицина має цю книгу. Мені здається, що вона була на вечорі, коли презентувала наша родина книгу мого сина. Йому було 30 років, він добровільно пішов спершу в тероборону, його не брали. Один військовик, цей, як вони там, воєнкоми, відкинув його, другий відкинув, а третій каже: рвешся, іди. І після дуже короткого навчання в Черкаській області їх кинули на найкрутіше місце. Воно досі круте, це Покровський район. От, тільки там не Авдіївка, біля Авдіївки там є Кам'янка така. Оце під тою Кам'янкою було два нальоти великих. І ні пальчика, ні цього ми не знаємо, територія не належить. Але він поет, він бард, він виборов перше місце гран-прі, да, це його збірка, гран-прі на всеукраїнському конкурсі авторської пісні.
Це його збірка, да?
Тобто це ж не просто, це він, очевидно, мав якийсь талант, що йому це присудили. Ну і вірші його там взяли друге місце тільки через те, що він спеціально прочитав дуже погано, щоб там дівчина, в яку він був дуже закоханий, з поетес, виборола перше місце. І вона виборола перше місце, хоча його поезія була сильніша. Отакий син. Це моя гордість, це мій біль. І він поет, і я цю поезію, тому що лишається поезія. Життя є життя, ми всі рано чи пізно десь відлинемо, але лишається слово, яке ми залишаємо, і пам'ять людська. І це слово, яким так прекрасно володіє Галина Гілярівна, ну, я намагався там, бачите, викрутасами щось їй там сказати, так, в цьому плані. Я дуже щасливий, що доля мене звела з нею і, до речі, з Якубовським, якого я дуже давно знаю. Ще, да, від своєї однокурсниці з Вінницьким інститутом. Люблю дуже його пісні, деякі я просто дуже люблю. Я не знав, що він тут працює. Сьогодні побачився. Значить, Бог є подвійно, бо він мене звів так і так далі. Галина Гілярівна, дорога, даю вам цю книжечку, і там, бачите, цей вірш, Я щасливий, що ви така є. Я щасливий, що ви є така, кому заздрю я, якому вдвічі, тричі, в п'ять разів менше, ніж вам, але не буду казати, тому що ви моя одноліток, я б сказав. Спасибо. Можна було б закохатися, але боюсь, що буду смикати за коси. Спасибі вам, спасибі бібліотеці, спасибі Ігорю. Дякую, ми ще зустрінемося окремо.
Отже, спасибі, спасибі, спасибі.
Дякую.
Ігорю, значить, вже у нас є поповнення в нашу збірку, а вас я прошу сюди, тому що Ihor Spychak, якому Леся Шаповал, вона була ініціатором того, щоб зібрати мої вірші і видати їх, а Ігор був реалізатором цієї ідеї.
Леся, до речі, дружина Корінського, про якого я говорив. Ви знаєте.
Прошу.
Вибачте, що я перебив, Галину.
Не хочете бути ведучим? Да. Відмовляється бути ведучим. Ні, ну сядьте коло мене хоча б, ви ж будете мені щось підказувати. Ні, так ось є тут стілець, я сяду. Так. Отже, ми додаємо, тому що ця збірка, знов-таки, вона народилася, ідея народилася в цьому приміщенні. Отут на стільці Леся Шаповал фотографувала мої всякі оці віршики на якихось обривках, на якихось, десь на папері, а десь на якійсь обложці я записала. І після цього це була ідея Лесі Шаповал. А потім вона передала все Ігорю Спичаку. І він велетенську роботу проробив, тому що там треба було, ну, не тільки друкувати, але і редагувати доводилось. І потім я кожного разу знаходила ще якийсь клаптик, ось кажу, давайте, то треба було йому знайти якесь місце. Коротше, роботи він проробив колосальну роботу, я не знаю, як я йому віддячу. Просто, ну, на це не вистачить моїх сил, мабуть, щоб я вам віддячила за ту роботу, яку ви проробили.
Бібліотека віддячить. Ми там поставимо стілець з бібліотекою разом. Спеціально, що цей стілець належить Галині Гілярівні, ніхто тут не буде сідати, золотим буде пофарбовано і написано присвячується такому, такому.
Ну, ви таке придумаєте. Нереальність яка, сідайте. Ну, ви не хочете бути ведучим, ні? Ні? Ну, кажіть голосно.
Там
Ні, ні, Галина Гілярівна.
А чого?
Ну, краще вас з цим ніхто не справиться, Галина Іванівна.
А те що, я сама буду ведучим тепер?
Ні, я вам допоможу, чим зможу, допоможу.
О, так сідайте ближче, допомагайте.
Всі чоловіки бояться актрис, щоб ви знали. А вродливих актрис це просто...
Так, значить, будемо так, впереміжку. Вірш і якась містична історія, да? Давайте так.
Так.
Всі вірші я не перечитаю, бо їх дуже багато тут. А от те, що мені присвячене, тут пан Ігор мені допоможе, да?
Звичайно. Що шукаємо?
Ні, зараз я прочитаю вірш про ступку. Оскільки це Мій колега, мій головний режисер. І, коротше, я коли прочитаю вірш, я вам розкажу. Так, де тут, подивіться, де він має бути, знайдіть мені, будь ласка. Ви ж пам'ятаєте краще, ніж я. Да. А, бачите, ой, заплутався.
І я заплутався вже.
Да, треба було раніше нам. Ні, це не тут, це ж кінець уже.
Так, я ж зараз хочу глянути.
А, ви просто на оголошення, да? Значить, давайте, може, я подивлюся. А, ну, це небагато.
Ви, може, історію розкажете, а я знайду, да?
Да. Значить, був такий випадок. Річниця по смерті Ступки. А на день його смерті я написала цей вірш, який зараз Ігор знайде, я його прочитаю. Ну, я там не читала всього. Першим виступає Євген Нищук, тодішній міністр культури, ставить колосальну жовто-блакитну корзину квітів. Біля ще пам'ятника не було, тільки портрет і мармурове таке огороження. І поставив туди цю корзину. Першим виступив він з цією корзиною, другим наш директор Захаревич, і третій мені дає слово, ну, очевидно, як найстарішій актрисі там і все. І я читаю тільки фінал цього вірша. І от тепер, що ти помер, немає сил признати. Ти просто в паралельний вимір перейшов. У ті краї, де жде, де виглядає тебе мати, її безмежна, непроминаюча любов. А нам ти залишив зірець непересічний, як людям віддавать себе всього до дна, стреміть крилато до висот космічних, де музика безмежності і вічності луна. Я прочитала цей шматочок і кажу: Богдане Сильвестровичу, я певна, що ваша душа зараз витає тут над нами. Шкода тільки, що ми не можемо вас побачити, але ви з нами. І ця величезна корзина падає мені до ніг. Всі ахнули. Ні вітру не було, ніхто її не зачепив, ту корзину, нічого. Вона упала. Нема? Тепер я прочитаю весь вірш, да? В складній життєвій круговерті Всього бувало і траплялося не раз від розпачу, зневірення, хотілося вмерти, та рятував божественний екстаз. Як в океан свого спасіння ти в творчий пошук поринав, і силою твого натхнення і горіння живий яскравий образ поставав. І чарувала глядача твоя поява, сила вибухав емоцій шквал, думок і пристрастей енергія буяла, магічним струмом пронизуючи зал. Ні, ти не грав, ти жив на сцені, такі несхожі різні ролі проживав, трагічні, грізні, мудрі, фарсово блаженні, і сам себе у кожній розкривав. Спокус випробувань пройшов чимало, багатство, влада, слави чад, та зваби ці тебе не зіпсували, навдивовиж ти позбавлявся власних вад. Ти наче піднімався на узвище, вставав, це воно, ти наче піднімався на узвище, дивився на все з висот незнаних нам, погляд ставав добрішим і мудрішим, мов таїна буття відкрилася очам. І от тепер, що ти помер, немає сил признати, ти просто в паралельний вимір перейшов, у ті краї, де жде, де виглядає тебе мати, і безмежна, непроминаюча любов. А нам ти залишив взірець непересічний, як людям віддавать себе всього до дна і стреміть крилато до висот космічних, де музика безмежності і вічності луна. Справа в тому, що він народився в один день зі своєю мамою. І коли він умирав, останнє слово, яке він сказав «мамо», очевидно, вона вже прийшла до нього, і він з нею вже був на зв'язку. І він і мама народилися в день, коли народився Іван Франко. Отакий збіг обставин.
Це ж треба таке.
І оця корзина, яка впала тоді, вона навіть газети писали, що Ступка підтвердив, що він дійсно був присутній при цій церемонії одноріч.
Це ж треба таке. А цей телефон не ваш зараз задзвонив?
Значить, це... Що-що?